Батючко, воно прям на мене, так усе сідає, так елегантно. Мені потрібно одна тисяча гривень. Мовчи, тільки одна тисяча гривень, ці ж копійки. Мало хто знає, та переможець битви екстрасенсів, коли п'яний телефонує не колишній, а майбутній. Же, уявіть собі, дуже старенька бабуся в ЗАГСі. Так, скоро кінець робочого дня, лиш би ніхто не прийшов. Будь ласка, де ж би ніхто не прийшов. Добрий день! Us... Доброго дня, присідайте. Я боже, на Крісну присідайте. Скажіть, будь ласка, навіщо ви прийшли? Рождество. Скажіть, будь ласка, де ваш наречений? Той мав посада ведуть. Старенький, так. Є пущенький. А скажіть, будь ласка, ці жіночки з вами? Ну то й то свідки! То ваші свідки. Я тут і гові. Я, звичайно, вибачаю, що на цій дитині ви одружитись не зможете. У а чого вас могла і я зможу? А навіщо вам це? Знаєш, у мене було 19 чоловіків у цьому лінії. А що ваші рідні на це кажуть? То ночку велика таємниця. Я з духом не говорю. Ви жити ви з цією дитиною, доки смерть не розлучить вас. то Ну добре, кажіть, прізвище ім'я по-батькові. Марія Васильівна Маклауд. Маклауд? Маклауд, так. Марія Васильівна, ви що, не спасена. Коли ви розійдетесь, писати все інше. А тут все просто сільська десь хотівка. Викола! Я тут знаю, всі десь знає, а ти подивись, а оцінка, нам то ж. А Що з маленькими очима? Ну, Та з малої камінки. Що <рик> ш... ти смієшся? ти <рик> Оля, в залі так багато красивих дівчат, бачиш, от так дивишся на них. Виташа слева, ливом, виташа справа. Та вон була команда Ерката Ламаес.